Зразкова вокальна студія «Дует» створена при Палаці культури «Мінерал» у 2004 році. Саме в лютому їй виповнюється 13. Незмінним керівником колективу є відома калуська співачка Леся Ланик. Нині під її орудою навчаються вокалу 20 дітей не тільки з Калуша, але й сіл району. Вихованці студії беруть активну участь у багатьох мистецьких заходах Калущини та за її межами. Тож не дивно, що творча програма «Зустрічає весну Україна» зібрала в глядацькій залі чимало калушан.
Концертна програма «Зустрічає весну Україна», яку підготували вихованці зразкової вокальної студії «Дует», несла мету благодійного характеру. Направлена вона була на спасіння людського життя. Кошти з цього концерту ми передамо на лікування Перегіняк Лідії Ігорівні, матері двох чудесних донечок, якій потрібна дуже важка операція.
Дружня атмосфера в колективі, різноманітний пісенний репертуар та виконавська майстерність учасників допомагають вихованцям студії «Дует» досягати високих результатів, розповідає керівник Леся Ланик.
Наші вихованці студії є активними учасниками масових заходів, які проходять у нашому місті та за межами його. Вони беруть участь у конкурсах, фестивалях, не раз побували і за кордоном, є лауреатами багатьох конкурсів. Вони є активними учасниками не тільки нашого такого студійного життя, але активними учасниками і в школі.
Калуському глядачу вихованці зразкової вокальної студії «Дует» подарували чимало пісенних композицій, в основному на весняну тематику, адже, як стверджують самі діти, з весною пов'язані добрі надії на краще майбутнє.
Наші вихованці, я надіюсь, подарували глядачам гарний настрій, незабутні враження, щирі емоції, передчуття весни, адже скоро свято Стрітення. І саме це свято стало темою нашого благодійного концерту. Я надіюся, що наші глядачі по-справжньому відгукнулись на цю добру справу, а ми зробили все можливе, щоб вони залишились задоволені.
Оскільки концертна програма носила благодійний характер, на лікування 37-річної Лідії Перегіняк-Данилів зі Старого Угринова вдалося зібрати 1400 гривень. До акції долучилися не тільки глядачі, але й юні вихованці студії «Дует». Світлана Якименко, Сергій Якименко. Новини телеканал РАІ.